Дві третини депутатів Бердичівської районної ради не бажають бачити очільника адміністрації Едуарда Томашевського на сесіях у президії.
Слухайте, я б на вашому місці, коли дві третини людей, яких обрав народ, визнав вам недовіру, написав би негайно заяву і пішов би з цієї посади. Чого ви тримаєтесь за це крісло?
Це представник Житомирського десанту облради на сесії у Бердичеві. І саме після його виступу і розпочалися коливання.
Такая сессия не нужна. Вас макнули лицом, а вы сидите молчите. Две трети депутатов голосовали, губернатор игнорирует, все игнорируют. Потому что вы молчите. Зачем вы голосовали? Кто вы? Вы за свое решение должны отстаивать или нет? Как вы будете, он сидит, вами рулит сейчас. Какого черта?
Сесія не починалась, допоки Едуард Томашевський не вийшов із сесійної зали.
Вот это по-честному. Да нет, сейчас не
Человек не держит свое слово, которое находится в первую очередь. Если он поставлен президентом, он должен держать свое слово. Он просто врет всем подряд.
Писати заяви чиновник не буде, а таке рішення депутатів та акції активістів називає упередженими і називає на те причину.
Недовіра викликана тільки одним. Я не дозволяю дерибанити районний бюджет. От і все. Всі зміни, які зараз відбуваються в районній раді, це зміни, вони хочуть повністю контролювати всі бюджетні установи, використання коштів і це.
На подальші сесії обіцяє приходити доти, поки президент України, який його і назначив на цю посаду, його не звільнить, а найближчим часом обіцяє подати до суду.
Там є і порушення регламенту, там є і порушення певних норм законодавства, є певні об'єктивні фактори, які свідчать про те, що нема в них підстав було не приймати мій звіт чи считати роботу незадовільною з виконання соціально-економічного. Якщо четверте місце за 15 рік і це незадовільна робота, ну, я не знаю.
Сесія тривала 12 годин і розійшлись обранці пізно ввечері. Вікторія Хлань за матеріалами інтернет-ресурсу «Житомир Тудей».